Добрий день, шановні глядачі! З 11 по 13 березня у приміщенні Вінницької торгово-промислової палати проходила виставка «Енергозбереження», в роботі якої взяла участь і наша компанія. Ми регулярно приймаємо участь в подібних заходах і знайомимо своїх клієнтів з останніми розробками та технологіями в сфері водопостачання. На нашому стенді був представлений макет станції Sub Drive, що складався з двигуна Franklin Electric, насосної частини Joval 2/10, станції управління та захисту Sub Drive з датчиком тиску Franklin Electric, гідроакумулятор на 8 літрів та невеличка гідравлічна схема, що імітувала систему напірного трубопроводу. Основною відмінністю цієї системи водопостачання являється постійна підтримка тиску в системі незалежно від кількості задіяних вузлів активних абонентів. Водночас така станція повністю контролює роботу самого насоса, захищаючи його під час пікових навантажень напруги, короткого замикання, електромагнітних завад, сухого ходу, антиблокування насосу. Станція відслідковує кількість стартів насоса і час роботи, плавно регулює оберти двигуна, забезпечує високий стартовий обертовий момент, низькі стартові токи та високий ККД при мінімальному споживанні електроенергії. Додайте до цього простоту в управлінні, надійність, екологічність, і ви отримуєте сучасну автономну станцію водопостачання, яку можна застосовувати і в приватному секторі, і на виробництві, і в гуртожитку або готелі, і в системах поливу, і в садових кооперативах. Система Sub Drive повністю замінює традиційну дороговартісну вежу Рожновського та дозволяє суттєво заощадити на електроенергії до 46%. Не випадково, що система викликала неабиякий інтерес у всіх відвідувачів, ще раз підтверджуючи стару істину, що вода – це життя. За більш детальну інформацію по роботі такої системи водопостачання ви можете звернутися до фахівців нашої компанії за багатоканальним номером телефону 0432 52 30 18 або відвідати наш сайт і переглянути відеоролик, який знаходиться в розділі статті «Система постійного тиску Sub Drive». Там ви також зможете прочитати про переваги та характеристики системи в цілому. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей!